Це правда чи фейк? Будь-яка сумнівна інформація в соцмережах або інших джерелах, якими ви користуєтеся, має спонукати вас часто ставити собі таке запитання. Адже війна в Україні відбувається зараз не тільки на фронті, де триває відкрита і запекла боротьба. Ворог перейшов в інфопростір, де намагається залякати та деморалізувати українців неправдивою інформацією. Тому у нас з вами спільне завдання – навчитися розрізняти, де правда, а де відверта брехня, аби дати гідну відсіч непроханим гостям. Як це зробити, ми розповідаємо у нашому соціально-пізнавальному шоу, де ми щотижня перевіряємо новини, які активно поширюють та обговорюють у соцмережах. Чи багато фейкових повідомлень нам трапилось цього тижня? Давайте перевіримо. Які з новин справжні, а які вигадані, сьогодні розбиратимемо на прикладі п'яти повідомлень. Їх ви точно могли бачити на різних медійних платформах. Перше з них про те, що у Тернополі на мікрорайоні Дружба горів дитсадок.
Мій підписник каже, що там димить з підвалу, рятувальники на місці, тож все під контролем.
Така інформація кілька тижнів тому з'явилася на одному з телеграм-каналів. Допис швидко поширився серед користувачів у соцмережах, оскільки його автор, окрім тексту, прикріпив фото, аби візуально показати нібито місце надзвичайної події. Та чи справді у дитячому садочку того вечора трапилася пожежа? У Facebook телеканалу T V чотири про це ми запитали наших глядачів. Інформація про інцидент правдива чи фейкова? п'ятдесят чотири відсотки опитаних підписників відповіли, що новина брехлива. Насправді ж рятувальники виїжджали на такий виклик. Однак жодної пожежі там не було. У садочку затопило підвал, у якому облаштували сховище, прокоментували у Де Ес Ен Ес Тернопільської області. Зі Львова до Москви. Під час війни наші співвітчизники можуть їздити пасажирськими автобусами з України до держави-агресорки. Що думають про цю новину перехожі на вулицях Тернополя? Це фейкова чи правдива інформація?
Однозначно фейк. Українці можуть е, через Львів їхати на Польщу. Ну, точно не, на- не до Москви і однозначно фейк.
Його ніколи не було, мабуть. Ну, з дві тисячі чотирнадцятого року, принаймні. Це неправда.
Це однозначно фейк, бо
Через Львів до Москви трошки нелогічно, трошки хіба десь, десь отуда верхом через Білорусію і так далі. Ну, я думаю, що це фейк.
Ані авіасполучення, ані залізничного чи автобусного сполучення з країною-агресоркою в Україні немає. Пряме авіасполучення з Росією припинили ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Щодо автобусних та залізничних рейсів, то їх відмінили ще з початку повномасштабного вторгнення ворога на українську територію. Така заборона встановлена на офіційні перевезення. Попри те, з нашої країни до російської столиці досі курсує приватний пасажирський транспорт. Маршрути не є прямими, вони прокладені через країни Європи. У мережі є чимало пропозицій за кілька сотень доларів поїхати до ворожої країни через Польщу, країни Балтії чи Білорусь. Автобуси у ці напрямки вирушають кілька разів на тиждень не лише зі Львова, а й з Києва, Дніпра та інших обласних центрів України. У Державній прикордонній службі кажуть, що фактично у таких сумнівних поїздках ніхто з українців закону не порушує.
Ми діємо згідно з законом України. Якщо особа не має заборони на виїзд з України через ті пункти пропуску, які функціонують, то ми не можемо її не пропустити. А куди вже та людина їде, чи у Варшаву, чи в Лісабон, чи в Москву, якщо вона перетинає західний кордон, то значить вона слідує в суміжну країну. Розумієте?
Пропонуємо вам глянути на ще один не менш цікавий інформаційний приклад. На цьому фото нібито український президент Володимир Зеленський. Він сидить на тілах українських солдатів і через бінокль спостерігає за Китаєм та Росією. Цю світлину поширили в мережі, адже вона начебто стала обкладинкою французького журналу. Наші підписники у Facebook вважають, що це фейкове фото. сімдесят п'ять відсотків опитаних визначили, що інформація є неправдивою. Решта ж переконані, що світлина на обкладинці закордонного медіа таки є справжньою. Однак це фейк. Французький журнал не публікував випуск з такою обкладинкою. Нам вдалося це перевірити завдяки онлайн-версії видання. сімдесят перший номер, зазначений на обкладинці, вийшов двадцять другого березня, а не двадцять першого березня, як на фейковому зображенні. А от справжнє фото цього випуску виглядає зовсім по-іншому. Тож на жодній із інших обкладинок журналу немає такого зображення з Володимиром Зеленським. До того ж, протягом минулого року та за кілька місяців дві тисячі двадцять третього у виданні жодного разу не публікували номер із зображенням українського президента на обкладинці.
В одній з українських областей заборонили купувати та продавати нерухомість.
Опитані нами підписники телеканалу T V чотири у соцмережах вважають, що це брехлива інформація. У цьому переконані шістдесят сім відсотків людей. На вулицях Тернополя більшість пересічних перехожих були дещо іншої думки.
Я вважаю, що це можливо тільки якщо всю цю територію купили, а так це незаконно, я думаю, що це фейк.
Я думаю, що це не, неправда.
Це, це якось надто жорстке обмеження, як на мене. Я думаю, фейк.
Та неможливо людині заборонити. Якщо я хочу, людина хоче купити десь землю, то чого забороняти? Ну, той самий будинок. Нема сенсу забороняти.
Думаю, що де є бойові дії, можливо, це і правда.
Ні, це фейк. А, ну, так.
Там, якщо при кордоні, це можливий варіант.
Новина про те, що в одній з українських областей діє заборона на купівлю та продаж нерухомості, є правдивою. З другого березня Запорізька область набула статусу зони активних бойових дій. Такий статус надається регіону, якщо у ньому відбуваються зміни, що обмежують дії місцевих жителів. Тому обласні нотаріальні компанії відключили від реєстрів, їм заборонили укладати угоди з продажу купівлі нерухомості. У березні цього року на офіційній сторінці Верховної Ради України у соцмережі Facebook опублікували допис про те, нібито українська мова у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому та тисяча дев'ятсот дев'яносто перших роках посіла третє місце на конкурсі мов, мовляв, українцям є чим пишатися.
Я думаю, що так. Це, це одна з найспівучіших, наймелодійніша мова – це українська мова. І можливо, що так, я на, на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих впевнений в такому е, формулюванні.
Я недавно прочитала, що це фейк, що такої статистики не існує. Але е, навіть в школі нам про це дуже часто говорили, на уроках української мови. Правда, говорили, що е, українська мова третя в світі, перша е, італійська, друга якась старочеська, по-моєму, і третя українська. Ну, але сказ-, кажуть, що це фейк, але це не відміняє факту, що наша мова все рівно милозвучна і красива.
Здається, це фейк, але то, що українська мова є милозвучною мовою, там, можливо, першої, другої в світі, це точно.
Думаю, що ні. Як, це моя думка, а як воно було, не знаю.
Медіаекспертка, фактчекерка, засновниця проєкту «Нота єнота» Альона Романюк у соцмережах запевнила, що це бородатий фейк. Адже попри шалену кількість згадок у багатьох медіа, жодного конкурсу не було.
Ймовірно, розділ про українську мову наповнювали українці і просто додали цю інформацію, яку чули у школі. Не більше, не менше. Першоджерела конкурсу мов ні у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, ні тим паче тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року немає, бо конкурсу мов не було.
Цю новину ми попросили прокоментувати і нашого експерта Юрія Вітіка.
Поширення будь-якої інформації, яка стосується статусу української мови у світовому контексті, так чи інакше має бути підтверджено. На жаль, нема жодного документа, який би спростовував чи навпаки доводив те, що відбувався певний мовний конкурс або ж лінгвістичний конгрес, результатом якого начебто було відведення українській з-поміж інших чільного виняткового місця. Ба більше маємо пам'ятати про те, що двадцяте століття – це загалом не надто сприятливий час для української культури і мови зокрема. Так, у двадцятих роках, у період коренізації, українізації, вітчизняне мовознавство зазнає поступу, розквіту. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Харкові проводиться правописна конференція, як наслідок з'являється харківський правопис, який відображає ту питому норму, ту мову, ті слова, якими послуговувалися наші предки. Але вже у тридцятих роках з'являється інший правопис, який є своєрідним проголошенням курсу на штучне зближення нашої мови із мовою країною, країни-агресорки. Від чого ми потерпаємо? Насамперед від того, що літера «Г» називається національно-буржуазною і вилучається. Кличний відмінок, який вирізняє нас із багатьох інших мов, теж нейтралізується. Наші слова цікаві, питомі, колоритні, забираються зі словників і замінюються російськими словами покручами. Також, що важливо пам'ятати, що нам не варто мірятися кількістю слів. Так, у нас їх е, приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч. Е, але є мови, які мають більшу кількість слів, і це ніколи не показник. Країни, які були свого часу колонізаторами, захоплювали території, збагачувалися е, мовою, якимось діалектами цих територій. І тут завжди складно змагатися, та й не варто. Найважливіше наше завдання сьогодні – це зробити все для того, аби це була остання українізація, успішна, щоб українці, які мешкають тут, і не лише тут, а які виїхали за межі нашої е, держави, але все ж таки є етнічними українцями, підтримували цю мову, плекали її і намагалися зробити все для того, аби вона була чистою, аби там було якомога менше того, що зближує нас із країною, яка нас нищить сьогодні.
Такими були топ п'ять новин, які потрапили у наш сьогоднішній випуск. Пишіть під цим відео у коментарях, який фейк вас здивував найбільше. За тиждень ми повернемося, аби показати вам вже інші новини, які активно поширюють у соцмережах і які, на жаль, можуть вводити вас в оману. Бережіть себе та тримайте оборону в інфопросторі, аби не стати зброєю в руках ворога. До зустрічі у програмі «Давайте перевіримо».